За даними компанії T N S Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Вранішню тишу у дачному селищі Воскресенські сади у Києві розірвав потужний вибух.
В одном из домов произошел взрыв. Я, по предварительной информации, якобы взорвалась граната.
Вибух чутно було практично у кожному куточку дачного масиву. Люди передавали один одному чутки про те, що сталося вранці. Хтось казав, що вибухнула граната, інші подейкували, що звук був схожий на вибух іншого предмету.
Реально, да, был один взрыв.
Э, похоже на что? На хлопок?
На баллон.
До подвір'я, де стався вибух, з'їхалися міліціонери, рятувальники, медики. Врятувати лікарям вдалося лише одного з двох чоловіків, які опинилися в епіцентрі вибуху.
Один э, погиб до вашего приезда, второго забрали в больницу скорой помощи.
Да, да, да. Забрала другая бригада.
Сусіди казали, вибух пролунав саме у той момент, коли хазяїн будинку і найманий робітник ремонтували металевий паркан. Поруч з домом земельна ділянка, за якою ніхто не стежить. Місцеві кажуть, лише безхатьки іноді туди заходять і тягнуть різний мотлох. Під час ремонту паркану робітник нібито помітив якийсь предмет на металевій сітці і спробував його зняти. Саме у цей момент пролунав вибух. Але що злетіло у повітря, люди точно говорити не беруться. У міліції також не дають багато інформації.
Будуть з'ясовувати всі обставини, звідки міг взятися там як цей невстановлений предмет. Всі залишки цього предмету направлено на експертизу.
Про результати експертиз у міліції обіцяють повідомити офіційно. Відкрито кримінальне провадження за недбале зберігання вогнепальної зброї або бойових припасів. Загиблому чоловіку було тридцять чотири роки. Не виключено, що вибухнула саме граната, адже останнім часом в Україні і, зокрема у Київській області, значно зросла кількість різноманітної зброї. І точно не можна сказати, де вивезена з АТО граната чи міна вибухне наступного разу.